Привіт, з вами Надюха. Я сьогодні буду показувати, як малювати пса. Порода пса доберман. У мене вже є отака дівчинка. Ось дівчинка. Ну, я знову сьогодні буду, напевно, робити хлопчика. Поїхали. Я буду робити такого білого. Для Перше, для того, щоб його намалювати, її намалювати, малюємо такий овал. Отак. Далі малюємо його вушки високі, високі. Далі ми малюємо його тільце. От такі лапки. Далі все підправляємо. Я намалювала, у мене вийшло ось так. Якщо ви хочете намалювати такого звичайного, то малюйте, а я малюю білого. Далі малюємо його носик. Якщо ви хочете з мордочкою, то ще намалюйте от такий кружочок, а от вже носик. А я просто хочу, щоб в нього ротик не відкривався. Ось. Так, далі малюємо очки. Я підмалюю. У мене усе, тепер нам треба розмалювати. Головне не забути розмалювати носик. Якщо ви звичайно, то робіть носик чорним. А якщо такий, як у мене, то робіть рожевим. Я розмалювала, наводила все чорною ручкою. Я обвела, в мене вийшло так. Далі малюємо низ. Це найпростіше. Беремо так, малюємо дві лінії. Беремо так і робимо отак, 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 отак. Підмальовуємо. У мене вийшло ось так. Далі обводимо ручкою і розмальовуємо. У мене виходить ось так. Я, до речі, забула додати, нам на кожному треба намалювати от такі лапки. Отак, на кожній лапці. Усе, далі малюємо найпростіше. Це хвостик. Він не отакий, а отакий в нього.
Усе, після цього ламінуємо скотчем. Далі все це нам треба вирізати. Я вирізала, далі склеїмо. Е, Оцей перець склеїмо ось тут. Ось так. Хвостик отак тут приклеїмо. Ось такий доберман в мене получився. У мене на цей час є стільки песиків. Ще плюс той доберман і цей новий. І всім па-па, з вами була Надюха.